Мені нещодавно запропонували роботу, нічого складного, просто натискати сердечка. І я подумала, чому б не погодитись, все ж краще, ніж знімати ці відосики. Ще й зарплату пообіцяли достойну. Давайте подивимося, що з цього вийшло і в чому тут обман.
Після того, як я погодилась, мені написав псевдоменеджер. Працювати почали негайно, він мені посилання, а я вподобайку і скрін про зроблену роботу. За його словами, моя робота полягала в тому, щоб допомагати потрапляти товарам в топ на сайті.
Далі у мене попросили картку для того, щоб перерахувати зароблені 140 гривень. Тут я й чекала підвох. Але все ж дала номер картки, де немає ні грошей, ні можливості взяти їх у кредит. І гроші мені таки зарахували. А наступного дня пообіцяли додати в чат з завданнями. Так і сталося, проте з 5 завдань одне завдання було на викуп товару. Шахраї пропонували допомогти їм викупити нібито товар, а по-простому переказати гроші на картку. За це вони обіцяли повернути цю ж суму, але вже з відсотками. Товари пропонували від 1 до 10 тисяч гривень. В цей час боти, які знаходились в цій групі, вони заохочують тебе обрати дорожчий товар, розповідають, що тільки що вони допомогли викупити цей товар і їм вже вернулась значно більша сума. Насправді ж, певний момент, коли ви надішлете кругленьку суму, вам її ніхто не поверне назад. Звісно, я не стала цього робити, за що мене негайно видалили з чату як ледачу співробітницю. Тож будьте обачні в мережі, поділіться цим відео зі своїми друзями. Підписуйтесь на Жовті Води Сіті, щоб не попастися у пастку шахраїв.